Ох, якось скучно вже останніми днями, цих 8 днів, уже хочеться поскоріше в школу. Що ти смієшся, Денис? А де дівся наш робот-пилосос? Дивно. Я ж його недавно тут бачила. О, чую звуки пилососа, десь він тут недалеко. Звук десь з коридора, піду подивлюся. Так. Даня, ну ти завжди, як вилізеш кудись, якщо ж щось учудиш, що просто, тепер уже на пилососі катаєшся. Дивися, не зламай його, ти вже все-таки не такий маленький карапузик, як Денис. Я ще маленький і не зламаю пилосос, на ньому так прикольно кататися. Ой, ну та все одно можеш зламати. Не зламаю. О, який ти впертий. Мамо, може тобі чимось помогти в готуванні, з вечерею? Ой, ні, синочко, я зараз буду пробувати новий рецепт робити, а зараз тато має принести вам нові меблі шкільні. Що? Нові меблі? Нова форма? Нові канцтовари? Як це класно, зараз піду Домініці скажу. Та, скажи, підготуйтеся, він уже має скоро прийти. Ага, супер! Домініко, ось ти де, уявляєш, тато зараз принесе нам кілька посилок з канцтоварами новими і новою формою. Так у нас же ж є нова форма, і канцтоварів ось ми прикупили. Та вийшов в нашому магазині новий пакет, там такі класні канцтовари, я бачила в інтернеті, там їх уже дуже швидко розкуповують. Тато, напевно, забрав одні з останніх. А, ну раз ти так кажеш, тоді це дуже класно. Та, давай перевдягайся, зараз будемо все міряти, все ставити, напевно, нам трохи столи поміняють. Ну та, але хіба ти хочеш поміняти свій такий крутезний стіл на якийсь інший? Ой, побачимо, пішли вже. Ось зараз вроді тато уже прийшов. Ну гаразд, зараз я швидко перевдінусь, давай швидше, я тебе тут чекаю. Добре, добре. Так, все, я все, побігли уже дивитися на ці класні меблі, як ти кажеш. Та, вони дуже класні. Діти, я вдома. Тато! Тато прийшов, тато. Ого, скільки тут посилок, то все мені? Та де? Це нам усе. А мені, я теж хочу щось новеньке. Ой, та що ти плачеш? До речі, привіт, тату. Привіт, любий, та тебе навіть не видно за тими всіма коробками. Ой, та не кажіть, стільки їх тут. Даня, не плач, тобі і Денисику тут теж дещо є. І їм є, а цікаво що? Форма? Так, форма. Що? Форма? Вони що, в школу вже йдуть, чи що? Ні, я в школу не хочу. Господи, Даня, ти мене навіть не зрозумієш, то ти хочеш щось нове, то ти не хочеш.
Діти, заспокійтеся, тут просто речі. Давайте ми краще їх спочатку розглянемо. Ну, добре. Ходімо в коридор, там більше місця. Може, зразу на другий поверх? Так, давайте зразу на другий поверх. Так, ну ви дивіться, а ми з Денисиком їсти підемо готувати, а то що, голодні будете? Ну давайте, відкривайте уже. Давайте мені перше. Спершу ми роздивимося меблі, а потім вже до одягу перейдемо. Тоді ці коробки краще сюди перенести. Так, давайте вже розглядати. Так, ну що ж, вау, тут так багато уже коробочок. Так, що тут у нас є? Ого, який стілець прикольний. Цікаво, а йому можна міняти колір? Ну, треба фарби взяти. Ну, я не знаю, просто вам під інтер'єр більше підійде рожеві. Зараз я принесу, пошукаю фарби, може. Тату, давай все подивимося, а вже потім будемо носити фарби, фарбувати. Ну, добре. Так, що там далі? Дивіться, це що, стіл? Ого, який великий. Та у вас тут буде достатньо де розкласти свої причандалі. Та, тут і комп'ютер мій поміститься, що, тільки тобі? Ну там вроді тільки один стіл. Ну, в принципі, мені зараз для сьомого класу краще мій стіл, який є. Тому можеш собі забрати цей стіл, Домініко. Так, давайте його відставимо. Ить, так він важкенький. Так, що там далі у нас? Шафка. Ого, та вона як шкільна. Справді, дивіться, її що, в школу треба тягати? Та ну ти що, жартуєш? Ну, не знаю. Ну вона реально як шкільна. Туди можна поставити всі канцтовари. Ми її на стінку приб'ємо. Тату, а то ти все нам будеш розставляти чи майстри? Ну, я попрошу свого друга допомогти. Сьогодні ми вам зробимо вже дуже класну кімнату. О, сьогодні клас! Уже буде нова кімната, супер! Дайте далі вже дивитись на всі канцтовари і меблі. Та, давайте, зараз я відставлю цю шафку. Так, ось у нас ще одна така фіолетова. О, ще одна так, теж фіолетова і ще одна оранжева. Ну, ми зможемо їм міняти колір і будуть у вас різні. Супер! Шафки. Так, Денисе. Ой, Даня. Тато, не плутай, я ще не в пелеці, я вже не в памперсах давно. Та вибач, вибач, ну я випадково. І давай на ручки ходи дивитися далі, що там дівчатам прийшло. Так, тут у нас далі дивися, який рюкзак. І тут книжка така є. Чи це папка? Це папка для зошитів?
Дивись, який рюкзак прикольний. З єдиноріжкою. Угу. Далі ось такий. Дивись, давай, Родзін, тобі з єдиноріжкою, тому що він більш дитячіший. Ну, добре. Дивися, як він класно їде. Прикольно, в школі буде всі такі модні зараз. Ну так, і не треба буде їх тягати, і так легше, і менше мама їх буде прати. Подивися, що тут в рюкзаку, це такі наліпки. Прикольно. А чого це в твоєму рюкзаку більше речей? Я не зрозуміла. Ну так поклали, що вже зроблю. І тут у нас. А, це зошит такий, прикольний. Дівчата усе самі дивляться, я теж хочу. Ну та дивися з нами, що це в нас таке? На, хочеш наклейку? Хочу, хочу. На, будеш приклеїти на свою дошку. Хі-хі, клас! Я тут поки посижу, дивіться своє там. О, дивися, це ланчбокс. О, яка тут прикольна пляшка. Супер. З неї так зручно пити. Ну я не думаю, що тут тільки одна пляшка. Ну, не знаю. Так, давай подивимося, що в нас ще тут є. Вроді це тільки один ланчбокс. Ого, скільки тут рюкзаків. Раз. Диви, який пенал. Циркуль і калькулятор, і дивись, яка прикольна лінійка. Солодкий пенал. Так, отакий рюкзак. Тут пенал з кактусом. А тут у нас, ага, це щоб дошку витирати, і ще стругачка. А в цьому ананасику пенал ананас, логічно. Вау, скільки тут ручок. Вау! Дівчата, тільки ви дивіться, не посваріться за ці канцтовари. Та не посваримося, тату. Дивися, тут ще кошик для оцих олівців. Ага, прикольно, дивись, який олівець з Сатурном. Ага, а ось цей останній рюкзак, тут у нас пенал з ведмедиком. І дивися, скільки фломастерів прикольних. Ага. Ага, і ще у нас тут отака папка, якби стелаж для всього. Сюди можна поскладати щось. Ну, зошити, папки, ручки. Так, дівчата, а тепер вам треба вирішити, де що чиє. Меблі ми зараз на наш склад віднесемо, зараз почекаємо майстра, і тоді він нам все зробить. А зараз вам треба канцтовари розділити. Та, нам треба порівну, а то тут більше рюкзаків, ніж ручок і маркерів. Тому, бачиш, ми не дарма ходили ще в магазин і купляли звичайні канцтовари. Ну та.
Так, зараз я тут все поскладаю, на склад відвезу, віднесу, а ви поки що розділіться. Так, ну як тут нам все? Тут забагато рюкзаків, нам взагалі тільки цих двох на коліщатках хватить. Ой, а дайте мені один рюкзачок. Ого, скільки у вас тут канцелярії. Може, ви справді два рюкзачка відкладете для Дані і Дениса? Для Дані зараз садика, для Дениса в майбутньому. О, та, це чудова ідея. Зараз все вирішимо. І давай, Дані, який ти хочеш рюкзак? Я хочу отой з ананасиками. Ага, добре, давай. Отакий з ананасиками і пенал тобі теж з ананасом, та? Ні, а з ведмедиком хочу. Ну, давай з ведмедиком. Канцелярії нам потрібно, тому канцелярію вже ми тобі потім будемо купляти. Ось, прошу, твій рюкзак. Вау, клас! Класний рюкзак! Супер! Піду тут на ліжку подивлюсь, поки вони розділяють все. Так, а Денису нам треба теж якийсь хлопчачий. У нас тут отакий з полуничкою і з цим. Ну, мені здається, оцей з фруктами більш хлопчачий. Ну так, і пенал з кактусом. Ага, так, ось сюди кладемо. Оце для Дениса. Денису подобається, правда, хлопчик? Так, ну а тепер розділяємо. Який тобі рюкзак? Давай оцей мені. Тоді цей мені. Далі, але ланчбокс лише один. Зараз я це виправлю. Почекайте, я зараз прийду. Дивися, Домініко, а тобі ось такий ланчбокс. О, прикольно! Вау, яка пляшка класна, супер! Прикольна з зірочками. Ну все, значить, це тобі. Давай в рюкзак покладемо. Ні, не в цей. Ці рюкзаки ми просто так, ну не знаю, вони поки будуть тут, ну ми ще не знаємо, що для них. Добре, тоді кладіть в оцей. Ось цей з єдиноріжкою мій. Так, ось сюди. А це мій. Ну, можете поки і рюкзаки сюди поставити. Може, вони нам вам в школі пригодяться. Чи, мамо? Не знаю. Так, і два пенали. Тобі який? Ну, давай ти вибирай перша. Ну, я хочу з ананасиком. Оцей. Ну, тоді мені ось цей з кексиком. Ось, дивися, цілий пакет. Так, ну тут все порівну. Лінійка мені, лінійка тобі. Калькулятор тобі, калькулятор мені. Так, ну а тепер, звичайно, навпаки, нова канцелярія. Так, ну стругачка кому треба? А ви можете дати щось Дані в садик.
Ну а що ми йому можемо дати? Ну, дивися, кому потрібно більше олівців? Ми можемо один комусь з нас і два інші інші. А один дати Дані. Наприклад, ось такий олівець з жабкою. Почекайте, давайте Даню покличемо, а то ви зараз йому все виділите, а йому не сподобається. Данічка, пішли виберемо, там тобі дівчатка канцтовари ще виділили. О, клас, пішли. Так, Даня, дивися, ми тобі виділяємо по одному щось. Ми тобі даємо, дивися, ось таку стругачку, стирачку, лінійку, калькулятор і якийсь олівець. З жабкою. І ось цей з жабкою. Давай свій пенал ведмедика. Ось калькулятор, лінійка, стирачка, стругачка і жабка. Так, все. Дякую. А, до речі, можеш взяти ще ось ці стіки, вони нам не потрібні. Супер! Даня, до речі, там ми чуть-чуть переставили, і тепер кімната колишня Дениса твоя. Як це моя? У мене що, більша кімната? Саме так, там у тебе і стіл, і стілець, і все, що тобі потрібно, і дуже багато місця, і є окрема ігрова зона. О, клас! Ходімо швидше подивимося, мені так цікаво. Та, тому ти сьогодні спав з нами. Супер, прикольно, я хочу вже подивитись, пішли. Дивися, Данічка, ось твоя кімната. Вау, вона така велика. Ого, тут такий великий стіл, тут всі мої канцтовари помістяться. А тут моє ліжко, мій гардероб. Вау, яка велика кімната для ігор. Та, тепер тут ти будеш гратися. Ми ще тобі поставили таких два великі м'які іграшки, щоб можна було лише тобі легко пройти, а іншим важче. Все, я тут граюся, іди, іди, іди. Добре, Даня, але зараз ще тобі прийдеться міряти нові лахи, які я тобі замовила. Добре, добре, дай погратися. Добре, не кричи. Ну що, дівчата, розібралися? Та, мамо, розібралися. Тепер оце уже буде за моїм столом. А у Діани? У мене той самий стіл буде, там новий я віддаю Домініці, тому що їй більше потрібен новий стіл. Мені і цей підходить. А це рюкзак Дениса. Цей пакет ми зараз от сюди покладемо, а Денису я віднесу в його кімнату. Та, зараз я прийду і буду міряти ваші лахи. Ага. О, Дениску, ти уже тут, а як ти сюди пробрався?
А, то я його сюди приніс. А, то я вже подумала, що він по сходах уже навчився ходити. Ще ходити не навчився, а вже по сходах. Я от думаю, ми таку класну кімнату зробили Денису і Дані. Мені здається, краще, ніж у них була. Ага, а ти як думаєш, Денисику? Кюто, кюто, кюто. О, дивися, він уже каже кюто. Це, напевно, по його мові круто. Та, молодець, Денисику. Пам'ятаєш, як Даня теж казав к'юто, к'юто, і Домініка, і, здається, ще Діана. Та, діти швидко ростуть. Давайте там бери Денисика і Даню, ще форму зараз будемо міряти. Ага. Даню, дівчата, ходіть форму міряти. Ага, зараз, зараз. Ми просто розглядали подетальніше наші нові канцтовари. Я уже тут, давайте міряти, я піду гратись в свою нову кімнату. О, у тебе нова кімната, хочу подивитися. Так, спершу міряємо одяг, який я замовила, а потім уже кімнати. Так, ну на Дениса я в цьому участі не беру. Як це не береш участь? А хто буде нам ставити оцінки? Давай, давай, будеш зараз дивитися на наших модниць. А, зараз, та, я тільки крісло принесу, щоб було м'якіше сидіти. Принеси, давай. Ось два крісла, будемо тут сидіти і як журі оцінки ставити. Так, добре. Так, на Дениса йому в останню чергу буде міряти. Так, кому в якій коробці одяг? Так, зараз всі будемо відкривати. Відкриваємо першу. Що тут у нас? Вау, яка класна серія одягу. Ану, дівчата, швидко міряти. Так, ну давай, що тут треба? Отака футболочка. Вау, тобі так іде. Дивися, тут два розміри, якраз твій і мій. Ну, може, це буде на виріст для Дані. Так, давайте далі. Так, що тут далі? Ось такі бантики вам є. Це що за бантики? А, ну це два види такі. Вони вроді нічим не відрізняються. Мама, це просто різні бантики. Так, тут кілька пар вам взуття. Ой, нам треба буде дві шафи окремо для одягу. Ой, щось ти понабирала занадто їм однакових комплектів. Ну, можемо віддати в благодійну акцію. Там якраз вони потрібні. Зараз дівчата поміряють, відкладуть і ми віддамо. Та, це, до речі, хороша ідея. Так, давайте міряємо далі. Давайте то, що повторюється, ми покладемо в цю валізу зразу.
А, ну та, це хороша ідея. Так, бантики два лишаємо. Це сюди. Так, а це та сама кофточка, так, що на вас. Ага, мамо, та, це та сама. Добре, ось це теж сюди, так. Ні, оце вже інша кофточка, це вже вам потрібно. Так, це ваше туфельки. Ось такі. Це теж ваше, ваше. І ці дві пари туфлів от сюди. Мамо, ти так багато нащо позамовляла? Ну, не знаю. Так, оце що у нас? Давайте поміряємо. Що це таке взагалі? Я не розумію. А ну дай подивитися. Навіть не знаю. А, може це. А, точно, це ж тут ще для собак, для котів, може, це для Дані. Ох, мама, це треба робити грандіозну розпаковку. Так, давайте спочатку ви міряєте, а потім уже перейдемо до інших. Так, такі штанішки уже на вас. Ось. Це знову ж таки сюди. Це вже спіднички. А, ну добре. І це на вас зараз, значить, це також в благодійну акцію. Ось в валізу кладемо. І ось такі піджачки, це вже тут є. Так, ну тут дуже класний одяг. Я думаю, нам потрібно його трошки пізніше після вечері передивитися. Мамо, ми зараз все додивимося швидко. Так, що тут далі йде? Це вже поставимо в шафу зараз. Або ні, краще в оцю валізу поставте. Та, от сюди. Ваше в цю валізу, мамо, вони однакові, ми їх не переплутаємо. Ні, ви не переплутаєте. Так, і оцей одяг, що на вас. Так, що тут далі у нас є? Зараз я приведу Луку і Бонні. Даня, ходи, зараз будеш міряти. Тут ще так багато одягу, це буде довге відео. Яке ще відео? Він що, вже знімає, вже блогер наш малий. І казав я їй, не замовляй так багато одягу. Ні, вона замовляє, замовляє, уже по чотири пари однакового. Ось Бонні і Лука, давайте далі дивитися. Тут ще щось для нас є. Так, Лука, Бонні, почекайте ще в коридорі. Так, це для вас, та? Ну, а ні, це вже для Дані. Для мене. Почекай, зараз ми додивимося. Ой.
Ой, я не думала, що треба замовляти цілу колекцію, що тут так багато буде. Так, добре, зараз ми все подивимось, не хвилюйтеся. Так, все, повторки я відклала, які ми віддамо на благодійність. А зараз треба для Луки, Бонні і для Дані. Так, Даня, для тебе ось така кофточка. Ану, встань. І ще зараз десь мають бути штанішки. О, до речі, це на тебе, дивися, Денисику. Прям твій розмір, прям. О, ідеально. Так, ось такі в тебе тапочки. Ще це у нас уже, напевно. О, ось штанішки для тебе. Прикольно, я як школярик маленький. Та, ти наш маленький школярик. Так, а це уже ось цей на Луку. Цей бант. А це для кого? А, це для нашої банічки і для Луки. Мамо, а тут немає для Луки одягу. Ну, значить, не поклали. Так, дивимося наступну коробку. О, скільки їх ще тут? Ще три таких коробки. Скільки? Три! Та це ще на півгодини затягнеться. Не кричи, зараз швидко поміряємо, і я вас відпускаю. Давайте, давайте. Так, ви давайте нам коробки, ми міряємо, виходимо, а ви тут сідайте і дивіться. Зараз я відберу все, що повторки, а ви будете вже міряти то, що не повторки.
Так, і просимо на сцену. Вуаля! Супер, дівчата, супер наряд. Давайте далі. Гоп. Далі у нас сам Даня. Браво! Браво! Наступний у нас містер Денисик. Уху! Бонні. І наш джентльмен Лука. Данило. Денисик. Бонні і Лука. Заключний комплект. Ку-ку. Агю, агю, агю. І наші тваринки. Ви всі такі гарні, просто муа, молодці, вижили до такої примірочки. О, це точно, мамо.